Розкажи про Зулуса.
Зулус правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін, і якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку. Тільки от зі своїм я не впорався. Якщо й Пашка налажає, то про Зулуса можна буде забути.
Що за Пашка?
Напарник мій, рядовий Павлюк, разом в одному взводі служимо. Пішли наказ виконувати, але розділилися по дурості. Він у тунель пішов за схроном, поки я тут з мутантами розбирався. Сподіваюся, хоча б він завдання виконав.
Взагалі-то за порятунок купонами дякують.
Звісно, вільний. Ось, тримай.
Бувай, боєць. Бережи себе.
Дякую, що не кинув біді. Бувай.